Всім привіт! Захотілося сьогодні поговорити про наболіле. Як часто ви ловите себе на думці, що думка інших людей трошечки хитає вашу впевненість у правильності власних рішень? Все-таки живемо ми в суспільстві, і як не крути, наскільки впевненими ми б не були, наскільки б конкретно не бачили наші цілі, якщо ми бачимо з боку інших людей певний негатив, все-таки виникають сумніви. І тільки сильні особистості, на мою думку, можуть або частково не звертати увагу на негатив з боку інших, або ж зробити його основним стимулом, основною рушійною силою для руху вперед. Як це відбувається? Для прикладу, ви починаєте щось нове, так? Хочете себе проявити в якійсь сфері. Ну, звичайно, перед тим є страх, невпевненість, що може не получитися, що може не вистачити наполегливості, сміливості і багатьох інших <laughs> ознак, чинників і тому подібне. Але, тим не менше, ви починаєте якийсь рух вперед, який має на меті дійти до певної цілі. І в процесі даного руху, якщо ви не бачите підтвердження правильності ваших дій з боку суспільства, це може бути, зокрема, з боку людей, близьких, друзів, знайомих, це може бути підтвердження навіть з боку чужих людей, які, в принципі, вас не знають. Не знають вас настільки, щоб сформувати про вас певну думку. Але, тим не менше, ця думка формується. Тобто ми не всім подобаємося, і це нормально. Всім не сподобаєшся, оскільки люди різні, у кожної людини свої цінності, у кожної людини свої пріоритети, і у кожної людини своє бачення правильного і не дуже. Все це має місце в залежності від виховання, від культурного рівня, від е, якихось внутрішніх е, чинників, так? Взагалі від особистості в цілому.
І це добре, якщо наша діяльність частково викликає негатив. Це, я б сказала, показник того, що ми рухаємось в правильному напрямку. І ні в якому разі не варто зупиняти цей рух. Чому так? Зазвичай негатив чужих людей формується дуже легко і просто, оскільки основною причиною формування певного негативу є звичайна елементарна людська заздрість. Уявіть собі, що ви маєте сміливість зробити те, що хоче інша людина. Але їй не вистачає сили, сміливості, можливо, можливо, часу, можливо, якихось пріоритетів у власному житті. І вона хоче, але чомусь не дозволяє собі це робити. Але коли дана людина бачить ваш успіх, бачить, як легко ви приймаєте рішення, бачить, як легко вам дається якийсь рух вперед, якийсь розвиток, звичайно, це викликає в неї найбільш негативні емоції, якщо можна так висловитись. І під впливом даних емоцій люди можуть ображати, можуть висміювати, нівелювати ваші старання і їхню важливість, взагалі обесцінювати все те, що ви робите. Як намагання, старання, так і результат. Але це добре, оскільки таким чином ми можемо фіксувати певний розвиток і певний успіх всього того, що ми робимо. Адже якщо брати до уваги, що даний негатив має основною причиною виключно заздрість інших людей, то все-таки це показник того, що ви зробили щось більше, аніж певна частина людей. І неважливо, оскільки не треба порівнювати себе з іншими людьми, це не є правильно, кожна людина особистість, і у кожної свій рух вперед, свій план по житті, і, в принципі, вона в своєму роді незрівнянна. Немає гірших, кращих, розумніших, мудріших. Все дуже відносно в даному житті. Зараз про те, що не варто опускати руки, не варто розчаровуватися, не варто дуже серйозно сприймати не зовсім адекватно, швидше всього суб'єктивно, яка має свої глибинні причини, оцінку інших людей.
Зазвичай, якщо людині байдуже, що теж має місце бути, вона не буде сприймати вас ніяк, ні позитивно, ні негативно. Тобто їй ця тематика, цей напрямок не цікавий, вона не звертатиме увагу на те, що ви робите, як ви робите і наскільки правильно ви це робите. Зазвичай таку увагу звертають тільки ті, хто в своєму житті хотів би щось подібне робити, але не може чи не хоче, або і те, і інше. Тому, в принципі, досить цікава тема – це саме тема несприйняття суспільством. Не суспільством в цілому, а окремими людьми. Не намагайтесь пояснити, не намагайтесь догодити, не намагайтесь змінювати себе на догоду комусь. Оскільки ви не зможете бути красивим, класним, приємним для всіх нереально. Завжди знайдеться хтось, кому ви не будете подобатись з тих чи інших причин. Але це не має вас якимось чином торкатися, оскільки причини конкретної людини, її рішення, її ставлення і її, напевно, проблеми особистого характеру, які вас нічим особо не зачіпають. Тому, в принципі, наболіло так і, але вирішила висловити свою думку. Особисто мені, ну, як не крути, байдуже, хто що робить, яким чином робить, яким чином досягає успіху. Мені байдуже, як виглядають інші люди, оскільки це їх право. Право одягатись так, як вони хочуть, право поводити себе так, як вони вважають правильним, право робити свій вибір, як харчуватися, так? Який стиль життя у них має бути, яким чином працювати або ж не працювати, і де жити або ж не мати власного житла. Навіть так. Кожен має право на свій вибір, який не має бути осуджений кимось ще.
Це не наше право осуджувати, аналізувати, критикувати інших людей. Оскільки, ну, в принципі, ми не знаємо глибинних причин даного вибору, так? Це перший момент. А другий момент, я вважаю, що може щось і не подобатись, але, ну, якщо не подобається і не цікаво, найправильнішим в даному випадку буде просто байдужість, тобто не звертання уваги. Це легше для нервової системи, це легше для зберігання спокою душі, це легше для ненагромадження негативу всередині і це легше для того, щоб не виникало в подальшому потреби ділитися отим негативом всередини з усіма довколишніми людьми. Адже негатив, накопичуючись, незалежно від того, де ви його черпаєте, так, він просто перевалює через край і ви просто вимушені ділитися ним з іншими. А оскільки негативна енергія нікуди не дівається, то він потім вам і повертається. Зазвичай, якщо ви озлоблені на весь світ, хоча, в принципі, частіше за все, світ нейтральний, ніхто там не має потреби вам нашкодити, якщо ви, звичайно, <laughs> якимось чином це не спровокували, правильно? Тому, якщо ви ділитесь негативом з, зі світом, то, звісно, в подальшому він поділиться негативом і з вами. Таким чином, ми самі контролюємо власне життя, ми самі створюємо власне життя, самі створюємо обстановку навколо себе. І, напевно, тоді жалітись немає на кого, адже ми самі коваль свого щастя. Хоча трошки відійшла від теми, але, думаю, думку ви вловили. Не варто обесцінювати старання інших людей. Не варто нівелювати результат діяльності інших. І не варто судити те, що роблять інші, адже це право вибору іншої людини, чого б воно не стосувалося. Основне, щоб воно не завдавало шкоди нікому. Якось так. Все просто.